Щойно Ненсі Пелосі, спікер Палати представників Американського конгресу, вісімдесятидворічна жінка, приземлилася в Тайвані. Вже кілька днів навколо цього точилося, точи-, виникало напруження, воно збільшувалося щодня, щогодини, щохвилини. Винищувачі підняли в небо, Китай збудився, Тайвань, звісно, в напруженні. І от такий уповноважений представник з керівної ланки американського конгресу, дуже багаторічний політик, досвідчений, відомий, авторитетний представник Демократичної партії Сполучених Штатів Ненсі Пелосі прилетіла в Сполучені Штати Америки. У них своя історія, не будемо зараз про це говорити детально, а, але звертаємо увагу на сам факт загострення конфлікту і конфліктної ситуації навколо у стосунках Тайваню та Китаю. Тайвань, до речі, називається Китайська Республіка або Республіка Китай, це офіційна назва. А те, що ми називаємо Китай, це Китайська Народна Республіка. Тобто є Китайська Республіка і Китайська Народна Республіка. Там у них цікава давня історія непорозуміння. Всі можете почитати у різних джерелах інформацію про це більше. Але фактично після Другої світової війни і шістдесяті, сімдесяті роки під словом Китай світ здебільшого розуміє Китайську Народну Республіку. Але Тайвань претендує на те, що вони, що Китай – це фактично Тайвань. Просто для зручності розуміння всі ми по-різному називаємо Китай і Тайвань, хоча і те, і те на розуміння і тих, і інших є Китаєм. Це перша загострена ситуація регіонального конфлікту за останні дні. Друга – це Косово і Сербія. Як відомо, у дві тисячі восьмому році Косово оголосило про свою незалежність від Сербії. Це такий невеличка ділянка території на півдні Сербії, яку здебільшого населяють албанці. Тобто більшість населення Албан... Косова – це албанці. Але за позицією, на думку Сербії і, в принципі, багатьох країн світу, Косово є частиною Сербії. Ну, одним словом, Косово визнана багатьма країнами, близько ста країн світу, в тому числі майже усім Європейським Союзом, Сполученими Штатами.
Колективним Заходом фактично Косово визнано, але дуже багатьма країнами світу, половиною країн світу Косово не визнане, і, до речі, Україною Косово також не визнане як незалежна держава. Тайвань взагалі визнаний невеличкою кількістю, Китайська республіка, оця так звана, вона визнана взагалі дуже невеликою кількістю країн, там чи п'ятнадцять, чи двадцять країн. Отже, ми бачимо зараз загострення конфлікту в Китай-Тайвань і Сербія-Косово. Там Сербія і Косово виникли напруження через визнання і невизнання взаємних паспортів, документів, реєстрації автомобілів. Косово вирішило е, в, як знак реакції на те, що Сербія не визнає Косово, Косово вирішило з першого серпня не визнавати деякі документи сербів, які живуть на території Косово і відмовляються визнавати Косово як автономну незалежну державу. Але загострення цих двох регіональних конфліктів Тайвань-Китай з одного боку і Сербія-Косово з іншого боку, сьогодні воно акту-, актуалізує таку проблему. Проблема полягає у тому, що загальна свідомість світової спільноти, якщо таке може бути взагалі, ставиться, як правило, до будь-яких таких конфліктних ситуацій всередині країни або між сусідніми країнами, як до якогось там регіонального конфлікту десь далеко і незрозумілого для нас. І, на жаль, дуже часто саме так сприймають в тому числі і війну в Україні, війну Росії проти України, як такий самий регіональний конфлікт, як і конфлікт між Сербією і Косово, як конфлікт між Тайванем і Китаєм. Але, хлопчики і дівчата, це не так. Масова свідомість просто лінива, щоб розібратися в предметі. Наприклад, Тайвань майже ніким не визнаний, там п'ятнадцять-двадцять країн визнають. Косово половиною країн світу не визнана. А Україна – це найбільша країна в Європі, визнана усіма країнами світу понад тридцять років в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року від Ужгорода, Ужгорода до Луганська, від Ялти, Сімферополя, Севастополя до Чернігова. Має дипломатичні стосунки з усіма країнами світу, має посольство в більшості країн світу, є членом Ради Європи. Тобто країна, в якій все всім ясно, з максимальним рівнем легітимності і міжнародного визнання.
Тому і от саме на таку країну з таким рівнем авторитетності, визнання і легітимності нападає на найбільшу країну Європи Україну, нападає найбільша країна світу Росія, намагаючись просто як дурна відцапати, відгризти шматки землі і територій від визнаних всім світом кордонів. Але для багатьох, і в тому числі для журналістів, для журналістів міжнародних деяких, лінивих, знову ж таки, журналістів, для них все це одна маліна. Конфлікт Сербія-Косово, конфлікт Тайвань-Китай, конфлікт Росія-Україна. І от нам в Україні всім постійно треба тримати це в голові, що нашу війну в Україні, визвольну війну, оборонну війну, героїчну війну, війну з найбільшою країною світу, війну з другою армією в світі, більшість в світі, в сторонньому світі, сприймають як просто такий самий регіональний конфлікт, як Косово-Сербія або Тайвань і Китай. І от зараз, коли ці, ці два регіони там загострились внутрішні протистояння, хоча там все буде нормально, швидше за все, і ніяких там реальних бойових зіткнень не буде, але просто так напруження, скажімо так, більше трошки виникло ситуативно. Але світ сприймає і українську війну так само, реальну війну, глобальну війну, найбільшу війну в Європі з часів Другої світової війни, так само, ну або майже так само, як ото Косово-Сербія, Тайвань, Китай, або там, я не знаю, Іспанія, Гібралтар. Ну там конфлікту нема, але все рівно є трошки напруження між Іспанією та Великою Британією через той Гібралтар. А отак і живемо. Нам постійно треба наголошувати, повторювати, лупити, капати в міжнародній комунікації, що в Україні не регіональний конфлікт, в Україні не чергове зіткнення, зіткнення там всередині країни або сусідньої країни. А в Україні війна з тисячами запущених проти нас ракет, зі стотисячними, двохсоттисячною армією ворога Росії, коли найбільша країна світу нападає на найбільшу країну Європи, намагаючись її розірвати, знищити, окупувати. На жаль, сьогодні світ намагається максимально уникати слова «війна», а якомога частіше послуговуватися словами конфлікт, напруження, якась там ситуація. І от такий світ, який м- любить закривати, якому притаманно, і журналістам в тому числі міжнародних видань і медіа, притаманно закривати очі на Очевидні речі. І тому нам постійно треба на цьому наголошувати, звертати увагу, тикати, тикати носом в оці обставини, в ці факти. Не, це, це злочин порівнювати війну в Україні з регіональним конфліктом Сербія-Косово. Це злочин порівнювати війну в Україні з ситуативним, тривалим, але все ж таки регіональним напруженням і різним розумінням правди між Китаєм і Тайванем. Бо дійсно в Китаї і в Тайвані є певна рація в позиції Китайської Народної Республіки, є певна рація в позиції Китайської Республіки, тобто Тайваню. Те ж саме Косово, Сербія. Є певні там аргументи, до яких можна з повагою поставитися. У Косово є певні аргументи у Сербії. Але коли ми говоримо про війну в Україні Росії проти України, це та ситуація, де немає жодних, наголошую, жодних аргументів на захист або на користь Росії, яка напала на суверенну найбільшу країну в Європі, визнану усіма сто відсотками країн світу в кордонах дев'яносто першого року, для того, щоб знищити, вбивати, стирати з лиця землі цілі села і міста і знищувати тут десятки-десятки тисяч людей. Війна в Україні, на відміну від інших регіональних конфліктів або регіональних воєн, полягає у тому, що тут все всім ясно. Тут все максимально зрозуміло, тут все надзвичайно чорно-біле. І лише людина, яка хоче бути обманутою, або люди, або, або спільноти, або журналісти міжнародні, які хочуть бути обманутими, вони починають, вони закривають очі на очевидні речі. Не розібратися з правдою в тому, що відбувається в Україні, ну, чесній людині неможливо. А якщо хтось робить вигляд, що тут все не так однозначно, або незрозуміло, або якийсь там регіональний конфлікт, ця людина відверто стала агентом брехні, носієм брехні і, відповідно, жертвою брехні. В Україні війна, а не регіональний конфлікт. Тут все чорно-біле, тут все очевидне і зрозуміле. І на тлі активізації деяких там регіональних ситуацій в інших країнах, регіонах, нам треба цим користуватися, щоб ще раз актуалізувати і підкреслити, що в Україні не так. В Україні все, все однозначно, все категорично і все дуже критично. Це найбільша війна в Європі з часів Другої світової.